Таємні агенти знову ходитимуть у ЖЕКи та у райадміністрації. У місті стартував спільний проект Євросоюзу та програми розвитку ПРООН. Долучилися міськрада і об'єднання «САМОПОМІЧ». Львів обрали для проекту не випадково. Саме Львівська міськрада стала першою в Україні, де при наданні адміністративних послуг перестали ділити людей на фізичних та юридичних осіб. А САМОПОМІЧ створить ресурсний центр, який з допомогою мешканців буде відстежувати якість надання послуг. Адже за статистикою понад п'ятдесят відсотків мешканців ними не задоволені. Нарікають здебільшого на складність процедур, брак інформації та незручний графік роботи установ. Перейматимуть досвід Львова ще п'ятнадцять міст України.
Це буде зовсім інший рівень навіть тих людей, які надають послуги. Вони знають, що є певний моніторинг і що, ну, за ними спостерігають. Але то не буде лише так, що ми будемо перевіряти. Ми будемо в партнерстві з міською радою пробувати і якісь семінари навчальні організовувати, щоб допомагати тим людям, які надають послуги, покращити свій рівень.
Це не просто йде, яка хтось там зібрав декілька пропозицій, сказав, дивіться, от нам там десять людей сказали, що так повинно бути. В рамках даного проекту, звичайно, це буде просто, ну, це буде інший рівень, скажімо, дослідження цієї думки громадськості.